Є родини військових, і мама трішки в цій історії, да, вона переживає за батька, за чоловіка, вона, ну, якби там з ним, да, думками, і всі її дійства, вони направлені тільки на підтримку свого чоловіка, і інколи вони не звертають уваги на цих дітей. Вони також дуже сильно переживають оцей розрив з батьком і взагалі всю цю історію, яка тут відбувається.
Як зараз діти йдуть на контакт?
Так. Ми коли починали цей проєкт, трішки було лячно, тому що, ну, з підлітками дуже важко працювати. Вони такі трішки закриті, тим паче зараз, да.
Це індивідуально чи групові якісь сесії є?
Ні, це прям груповий у нас був освітній курс на 3 місяці. Кожну суботу ми зустрічались. Це був для дівчат-підліток. Там піднімалися от всі такі теми, там ще була сексуальна грамотність, фінансова, емоційний інтелект, ментальне здоров'я, адвокація своїх прав.
Це для дітей ВПО, так?
Тут були здебільшого діти-сироти, от якраз з цих дитячих будинків сімейного типу, були військових діти і діти ВПО.